Щасливий день. Жили двоє страусенят – Фу та Фі. Фу був страшенно примхливим, а братик Фі ані трохи йому в цьому не поступався. Зварить їм на сніданок мама Ама манну кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе: «Діти, манна каша готова!» А у відповідь лунає: «Манна? Фу! Каша? Фі!» Прийдуть страусенята зі школи, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. «Час робити уроки», – нагадує мама Ама. «Уроки? Фу! Робити? Фі!» «Допоможіть мені посуд помити», – просить мама страусенят після обіду. «Мити ложки? Фу! Мити тарілки? Фі! Тоді давайте вчити вірші. Вірші? Фу! На пам'ять? Фі!» Таке повторювалося щодня. Тепер вам стало зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. «Мені запропонували зніматися в кіно», – сказала вона. «Правда, не в головній ролі, але це не важливо. Квиток на поїзд я вже купила. Приїду через 3 дні». «А що ми будемо робити без тебе?» – заскиглив Фу. «А хто нас годуватиме?» – злякався Фі. «Ви у мене вже зовсім великі. Впораєтеся. Хліб, крупа і заварка в шафі, масло і сир в холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення». Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла. Хоча й було дуже шкода залишати страусенят самих в будинку. І почали страусенята самі господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала. А Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмаженою. Але їсти хотілося, от вони і їли. І підгорілу кашу, і недосмажену картоплю. Їли і не кривилися. Фу не говорив фу, а Фі не говорив фі. Говорити ж нема було кому. Тільки от посуд вони не мили. А коли всі чисті тарілки і ложки скінчилися, довелося й за миття посуду взятися. А до того ще й телевізор поламався. І вечорами, щоб не померти від нудьги, страусенята читали вірші. І навіть вчили їх на пам'ять. Через 3 дні приїхала мама і зовсім не впізнала своїх страусенят.
Хочеш, я зварю тобі манну кашу? Запропонував їй Фу. А може, насмажити для тебе картоплі? Запитав Фі. Дуже здивувалася мама Ама і тільки головою похитала. Добре, погодуйте мене, я трохи зголодніла. Але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка? У нас всі чисті тарілки, гордо сказав Фу. І всі ложки, і всі виделки теж, додав Фі. Правда, картопля була трохи сирувата, а манна каша трохи підгоріла, але мама їла й нахвалювала. Молодець, Фу, молодець, Фі. А потім Фу прочитав на пам'ять без запинки вірш із страусячого букваря. Каша манна смачна і поживна вона, честь і слава манній каші, зміцнимо здоров'я наше. Фі спіткнувся лише разочок, зате він читав голосно і з виразом. Для чого читають книжки страусенята та інші звірки? Нема тут про що міркувати, щоб найрозумнішими стати. Це був найщасливіший день у житті мами Ами.